Ось прототип урядового автомобіля ЗІЛ Чайка. Гляньте, який шикарний. Це все ще ми ходимо павільйонами музею бронетанкових військ у Познані. І ось дивіться, які гарні машинки. Ось такі шикарні. Краса. Це останній павільйон, де? Це ось така ще штуковина, така величезна. Що за машина, не знаю. Написано якесь лютніче дзявко поквадове.
Аэродромы расчищают от центра полосу от снега.
Очищає взлітну смугу від снігу. Ось така штучка. А це цілий центуріон. Ось така штуковина. Ось такий цей центуріон з цього боку. І автомобілі часів Другої світової війни. Toyota Land Cruiser, Volvo сімсот шістдесят. Машиночки такі ловкі. Peugeot. Ну і Тапран, Тарпан. Не знаю, як він правильно читається. Ось такий машинки.